Вітаємо! Викладачі загальнотехнічних дисциплін відокремленого структурного підрозділу Хорольський агропромисловий фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету продовжують перший сезон подкастів «Науковці України, які вплинули на хід історії». Сьогодні з вами Ганна Кратенко
І В'ячеслав Сологуб.
У попередньому епізоді ми запитували слухачів, яка б тема зацікавила їх у наступному подкасті.
Нам надійшла пропозиція зробити подкаст про видатну сім'ю Патонів. Ім'я цих українців відоме далеко за межами України. Як тобі така ідея, Ганно?
Із задоволенням, В'ячеславе, поговорю про цю знамениту родину вчених. Я читала багато цікавої інформації про життя та наукову творчість яскравих представників відомої шляхетної династії Патонів. І думаю, нашим слухачам також буде цікаво.
Тоді пропоную розпочати третій подкаст «Корифеї зварювальних технологій».
Розпочнемо нашу розмову із видатної особистості Євгена Оскаровича Патона. Євген Патон зараз переважно згадується як конструктор мосту його імені в Києві та як батько президента Національної академії наук України Бориса Патона. Однак постать його значно масштабніша за ці уявлення, а внесок у розвиток вітчизняної науки колосальний.
Євген Оскарович народився 4 березня 1870 року у французькій Ніцці на узбережжі Середземного моря. Він походив із давнього, очевидно, шотландського роду, який переселився до Російської імперії ще в першій половині XVIII століття. Його дід Петро отримав спадкове дворянство та дослужився до високого чину генерала. Високий соціальний статус родини Патонів підкреслює і той факт, що хрещеним батьком Євгена Патона став великий князь В'ячеслав Костянтинович.
Природно, В'ячеславе, що за таких умов Євген Оскарович здобув блискучу освіту та отримав прекрасні можливості для кар'єри. Від 1904 року Євген Патон оселився в Києві, де очолив кафедру мостів у новоствореному Київському політехнічному інституті. Протягом певного часу був деканом інженерно-будівельного факультету.
Вчений підготував фундаментальні підручники. За його проєктом у 1910 році в Києві відкрили металевий парковий міст. Він більше відомий киянам і гостям столиці як міст закоханих або чортів міст. Окрім того, Ганно, Євген Патон знайшов в Києві і своє кохання. У неповні 23 роки він одружився з Євгенією Кисілевською, вдовою відставного капітана, яка була старша за нього на 18 років.
Але Євген Оскарович в 1915-му після трирічної відсутності дружини розлучився і невдовзі узяв другий шлюб із Наталією Буде, донькою генерал-лейтенанта, на 14 років молодшою від нього. В цьому шлюбі народилися син Володимир і Борис.
Євген Патон заснував і очолив науково-дослідний інститут електрозварювання, нині Інститут електрозварювання імені Патона. А чи знаєш ти, Ганно, що він створив 35 проєктів мостів, зокрема у 1925 році на опорах зруйнованого Миколаївського ланцюгового мосту через Дніпро відкрили Балковий міст?
Так, мені відома ця інформація. Під час німецько-радянської війни Євген Патон разом зі співробітниками Інституту електрозварювання був евакуйований на Урал до міста Нижній Тагіл. Там він розробив та успішно впровадив технологію швидкісного автоматичного зварювання броні під флюсом. Це дало змогу суттєво скоротити терміни виробництва танків, бронетехніки, снарядів, мін, авіаційних бомб, збільшити обсяги їхнього виробництва. Це був внесок Євгена Оскаровича в перемогу над нацистами.
1 березня 1943 року за видатний внесок у зміцнення обороноздатності країни у складних умовах воєнного часу Євгену Патону присвоїли звання Героя соціалістичної праці. А вже у липні 1944 року вчений повернувся до Києва. Багато часу приділяв удосконаленню процесу автоматизації зварювання, заснував і редагував науковий журнал.
Вершиною його науково-практичної діяльності стало проєктування першого у світі суцільно-зварювального мосту через Дніпро в Києві. Це одна з найбільш знаних творінь дослідника, і нині його називають не інакше, ніж мостом Патона.
Цей міст довжиною 1543 метри американським зварювальним товариством було визнано найвидатнішою інженерною спорудою ХХ століття. Експлуатується без капітального ремонту вже понад 60 років.
Євген Патон був надзвичайно працьовитою і дисциплінованою людиною. Феномен його полягає в тому, що йому вдалося стати визнаним лідером у спеціальності, якою вчений почав займатися уже у віці 58 років. Науковий внесок видатного вченого був відзначений високими державними і науковими преміями та нагородами. Він по праву вважається основоположником наукової школи в галузі електрозварювання.
Євген Оскарович Патон пішов із життя 12 серпня 1953 року. Поховали його на Байковому цвинтарі Києва. 2002 року на території Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут йому було встановлено пам'ятник.
Надзвичайно цікавою була і доля сина Євгена Оскаровича, Бориса Євгеновича Патона, який продовжив справу батька у галузі зварювання. Він легенда української науки. Все своє життя присвятив дослідженням у сфері металургії та створення нових технічних розробок, багато з яких стали популярними навіть за кордоном.
Борис Євгенович є автором 720 винаходів та понад тисячі наукових публікацій, які продовжують застосовувати вчені у 21 столітті. Також багато робіт Патона стали основою для створення сучасних технічних інновацій.
Борис народився у Києві 27 листопада 1918 року. Він навчався в Національному технічному університеті України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, який в той час мав назву Київський індустріальний інститут.
А відомо тобі, Ганно, що одним з головних наукових відкриттів київського вченого стало зварювання під водою. Його почали проводити в українській столиці у середині 90-х років. Це стало можливо завдяки тому, що Патон виявив наступне. Якщо на електрод з низьковуглецевого дроту нанести товстий шар покриття, яке просочене спеціальними лаками, дуга у воді нагріває і плавить метал так само, як і на повітрі.
Так, В'ячеславе. Завдяки зварюванню під водою в річці Дніпро з'явилися система водопостачання, греблі і резервуари для очищення води та багато іншого. Також зварювання під водою допомогло надалі створювати нові методи проведення ремонту та зведення портових споруд.
Нові технології зварювання знадобилися навіть поза межами планети Земля. І Борис Патон, будучи вченим-новатором, ніколи не боявся нових сміливих рішень та експериментів, в тому числі і в космічній галузі. Патон разом із командою створив апарат, який може працювати у космосі. 1969 року з його допомогою випробувальні зварювальні роботи почалися у відсіку корабля «Союз-6». Вони проходили в умовах гравітації з метою створення або ремонту технічних конструкцій у космосі.
Першим космічним об'єктом, де відбулось зварювання, був апарат «Вулкан». Інженерам вдалося провести там зварювання за допомогою спеціального пристрою, який винайшов Патон. Зварювальні роботи проходили електронним променем стиснутою дугою низького тиску і електродом, що плавиться. Після успішного повторення цього методу у 1984 року відбулось перше зварювання у космосі.
Ганно, а вже на початку 90-х років Борис Патон зробив значний внесок у розвиток київської медицини. Він розробив унікальну технологію, якою користуються лікарі в 21 столітті – зварювання живих тканин.
А відомо тобі, В'ячеславе, що ця ідея у нього виникла після того, як він упав, катаючись на водних лижах. І він подумав, що навіть у медицині можна використати метод з'єднання тканин шляхом зварювання. Потім Патон разом з іншими вченими розпочали експерименти.
І в результаті в Києві було створено зварювальний медичний пристрій, за допомогою якого хірурги змогли безкровно розтинати та поєднувати живі тканини. Його перевагами стали зменшення часу проведення операцій та швидка реабілітація. Після успішного використання методу зварювання живих тканин його почали застосовувати в усіх галузях медицини.
У 1982 році у Києві перед будівлею Національної академії наук України відкрили бронзовий бюст Борису Патону. Це сталося після того, як вчений двічі отримав звання Героя соціалістичної праці. Сам Борис Патон просив про демонтаж пам'ятника, але його клопотання не задовольнили.
Борису Патону пропонували очолити Академію наук СРСР у Москві, але він відмовився. Вчений був переконаний, що має працювати саме у Києві, у Батьківському інституті електрозварювання та Українській академії наук. Борис Євгенович завжди був патріотом України.
Так, В'ячеславе, він був справжнім патріотом власної країни. І тому, коли зайшла мова про будівництво третього і четвертого реакторів Чорнобильської атомної електростанції, Борис Євгенович був категорично проти цього через близькість до Києва.
Однак після аварії Академія наук долучилася до її ліквідації. Після аварії на Чорнобильській атомній електростанції 26 квітня 1986 року Борис Патон створив команду спеціалістів Академії наук. Щоб оцінити масштаб катастрофи, вони збирали відомості про зміну повітря, ґрунту, води. План усунення руйнувань Борис Патон склав під час польоту гелікоптером над місцем події.
У листопаді 1998 року Борис Патон першим отримав звання Герой України. Цю відзнаку вчений отримав за самовіддане служіння науці, визначні досягнення в галузі зварювання та спеціальної металургії, що сприяли визнанню і утвердженню авторитету вітчизняної науки у світі.
Не стало видатного українця, інженера і науковця у віці 101 рік. Металург, інженер, винахідник, науковець, викладач, перший нагороджений званням Героя України, академік, геній, легенда. Є багато слів, якими можна описати Бориса Євгеновича Патона, однак немає таких слів, які повною мірою могли б розкрити масштаб його постаті.
Борис Євгенович – унікальна людина, дійсно видатний учений і надзвичайно талановитий організатор науки, а також педагог, який виховав відому всьому світі наукову школу – Патонівську. Він є прикладом для багатьох дослідників і, безумовно, ввійде в історію науки та історію України.
Такі люди, як Борис та Євген Патони, це люди цілої епохи. Вони не просто змінюють історію, вони й самі є тією історією.
На цьому ми закінчуємо цей епізод. Чекаємо вас в ефірі в наступному подкасті.
До побачення, до наступної зустрічі в ефірі.
Разом до перемоги! Все буде Україна!